Мої вітання всім у новому відео, і сьогодні ми будемо шити з вами штани. Точніше, початок шиття костюму, а саме штанів. Тож, поїхали! Зараз ви бачите, я працюю із ескізом і трошечки про те, що будемо шити. Отже, вихід з зони комфорту – це пошити щось, що ти не міг пошити, або щось, що тебе тригерить, або щось, що просто таки неймовірно складне. Для чого це робити? Це потрібно робити для того, щоб під час ось цього виходу із зони комфорту, дослідження того, що тобі не знайомо, або того, що тебе тригерить, зрозуміти себе, чи насправді це воно таке важке, чи насправді воно правильно впливає на твоє життя. Якщо ні, то потрібно вносити зміни, щоб з допомогою цих змін робити себе кращим, робити кращим свій вигляд, своє шиття одягу, свій стиль і загалом життя. Тож це буде костюм, він буде із жовтої тканини, і це буде досить таки для мене тригерно, тому що колір для мене тригерний, робота з новою тканиною це завжди складно і непросто, і не, не зрозуміло, який буде насправді результат, що вона може дати, що не може. Тож викликів буде багато, це буде дуже цікаво насправді, тож їдемо далі.
Коли ти починаєш працювати з таким оригінальним проєктом, ти обираєш найдешевшу тканину, і ось ми її бачимо. Чому найдешевшу? Тому що ти не знаєш, чи результат точно буде, чи ти їх, цей результат будеш одягати. Тому потрібно знизити ризик втрати грошей і ресурсів. Отже, тому саме така тканина. Це найдешевша тканина жовтого, але дуже приємного кольору, яку я знайшла, і підкладка до неї також шовк Армані, яку я купувала по оцінці. Ось так воно виглядає, і коли до тебе приходить нова тканина, ти, тобі необхідно провести її дослідження на характеристики. От перше дослідження – це перше, перевірити тканину на зминання, тобто потримати тканину, я тримаюся тридцять секунд, щоб побачити, як вона буде зминатися. Наступне – перевірити тканину на ефект падучості чи тримання форми. Третє – перевірити тканину на те, як вона сприйматиме дублерін, чи вона добре його сприймає, чи змінюється її фактура і вигляд під час і після дублювання. Наступне – перевірити тканину на те, як вона переносить вологу теплову обробку. Тобто, чи з'являються ласи, чи вона гарно переносить вологу теплову обробку, чи, можливо, якимсь чином тканина змінюється під час вологотеплової обробки. І це все потрібно врахувати в наступному дизайні чи змінах у дизайні. І ще є два способи перевірити інші характеристики тканини. Перший спосіб – це якщо є невідоме волокно, тобто невідоме знання про волокно, що це таке, тканину можна трошечки в безпечних умовах підпалити, побачити, що там воно робиться. І останнє дуже важливе, але його мало хто робить, це випробування тканини в пральній машині. Тобто береш і дивишся, чи насправді властивості, вказані в магазині, працюють із тканиною, як вона переносить прання і сушіння, і це тепер тобі точно говорить, які характеристики має тканина. Тож, їдемо далі. Моделювання я буду проводити з допомогою своєї базової основи, вона вже перевірена, з неї я шила. Відповідно до того, мені потрібно тільки внести зміни такі, як я хочу. Тобто вирішити, від якої частини, чи точніше точки я хочу зробити розширення. Від точки стегон, чи трошечки нижче, трошечки вище. Відповідно до цього я буду вносити зміни.
О, так, згодна. Це не дуже по-конструкторськи було так малювати лінії моделювання. Але мені потрібно було побачити силует, насправді, який я хочу, як він лягає. Це мій спосіб, це більш художньо. Тож, один великий плюс, що в мене вистачає тканини, це значить, що я можу собі додати ту ширину, яка моїй душі прекрасна. А якщо ця ширина не буде мені підходити, просто-напросто я її зменшу. Ось і все. А наступним зараз буде, звісно, я виріжу це все. Моделювання, як ви бачите, досить просте. Я хочу, щоб оця частина, яка відноситься до талії, лінія стегон залишилась стабільною, тобто була приталена, а вже далі почалося розширення, воно йшло. Тож, воно таке, тут буде на пілочці складка, я просто собі позначаю місце її, цієї складки. Ось, і тепер я буду це зараз виріжу лекала і буду проводити розкрій. Ну що ж, де ми зараз? Вчора я вже, як ви бачили, викроїла штани, я їх зметала. І, на жаль, зараз я шити багато не можу, і не тільки через світло, але й через те, що я працюю зараз зі своєю спиною, і вона сама по собі болить, і коли ти працюєш з нею щось, вона починає боліти більше. І так, це впливає, насправді впливає, на жаль. Отже, яка мета сьогодні, наскільки можна, настільки пошити. І примірку зробити, примірку штанів, як це буде виглядати і таке інше, і почати працювати із застібкою, кишенями і всім іншим. Наскільки, наскільки вистачить світла і моєї спини. Тож, так, сподіваюся, скоро, коли вже я розроблю її, я так на це сподіваюся, що стане краще. Надія – це все, що в нас є, тож давайте до примірки. Забула додати, але важлива річ, В Т О штанів не буде, тому що це тканина синтетична чи штучна. От завжди путаю ці речі, завжди. Вона не робиться. Якщо ми робимо штани із шерстяних матеріалів, це обов'язково робити, тому що це додає ще більш кращої посадки. Можна сказати, Хороше В Т О штанів додає тридцять відсотків хорошої посадки плюс. Тож, В Т О не буде, і примірка буде вже зараз, ще я трошечки поїм цих палочок, і вона точно буде. Ну що ж, приміряла. Питання, мабуть, всіх виникло. Чому ж такі довгі подошви? Зараз починається, точніше не починає, починає входити в моду великий підгин у штанах класичних, тобто таких широких штанах, ще більш ширших. Тобто він має бути досить таки великий. Який він великий, який він мені буде потрібен, я не знала. І плюс до того тканини мене вистачало, тож можна було спробувати багато що. Тож я дала стільки припуску, стільки душі забажалося, тож він такий. Інші питання таке, що от коли тканина ось така, вона досить таки щільна, падучість ми вже бачили, вона досить велика і вона тягне колошви донизу. Тобто проблема у роботі або плюс у роботі, це вже як дивитися із штанами, які мають, які, які мають штанами, які викроєні із тканини, яка має досить сильну падючість, вони будуть тягнути всю тканину вниз. Вниз вони будуть тягнути. Тобто, якщо є фігури, які мають певні, на їхню думку, недосконалості, така тканина буде не дуже добре працювати, може працювати, це без питань, але не дуже добре. Чому? Тому що все ж таки вона буде дуже чітко, як всі падучі тканини, давати увагу на ті елементи фігури, які здаються нам недосконалими. Тобто вона не тримає форму. Вона падуча, вона щільна, але вона форми не тримає, тому що є такі штани, і кажу, є такі штани, є такі тканини, зазвичай це шерстяні тканини, в яких падучість сама по собі не дуже велика, і вони тримають форму. От вони тримають форму архітектурну. Це не з тих тканин, просто не з тих тканин. Але цікаво з такою тканиною пропрацювати, з таким її, з такою її характеристикою, це буде правильніше сказати. Отже, проблематика із передніми виточками. Вони необхідні для моєї талії, але для мого <laughs> животика вони зайві. Видно, зайві, вони не дивляться. Що ж тут потрібно зробити? Просто її потрібно ту виточку е- забрати у бічні зрізи і трошечки у середній зріз спереду. А ззаді все буде нормально, спереду будуть кишені, ззаді нічого не буде, насправді нічого не буде. Тож, Буде ось так. Зараз я буду нівелювати ці виточки, працювати, мені здається, спершу не новий, новий алгоритм роботи з штанами, тільки я не пам'ятаю, що в мене йде перше, чи застібка, чи кишені. Мабуть, спочатку застібка, а потім кишені. Бо щось з останніх кишень е, я хотіла змінити. Тож, буду працювати і забула сказати про тригер. Я ж себе перший раз бачу в цих штанах. І знаєте, все норм. То подумав, все норм, мені подобається колір. На даному етапі вони мені також подобаються, тож виходить знову черговий тригер, це абсолютно дурна фігня. Так, звідучора я все працюю із кишенями. Я спробувала новий метод обробки кишень, їхнє з'єднання, і тепер я їх не можу з'єднати, щоб все було чудово і прекрасно. То тут більше, то тут менше. Ну, тобто, проблематика ще та. Застібку я зробила, це єдиний замок, який у мене був в наявності. І купити щось похожого, щось підходяще для такого жовтого кольору просто не виявилось. Так, це проблематика. Пробувала також нову застібку, працювати по новою технологією. Ще над цим треба подумати, бо не все так просто. Тож, сподіваюсь, я розібру, розібруся, все, все вже все запуталася повністю. Хочу ці кишені закінчити сьогодні і вже почати роботу із поясом, на що я дуже сподіваюся. Отже, що у нас зараз є на дану хвилю, на дану хвилину? Отже, застібка зроблена, ось, але тут ще не вирівняна вона і не закриті а, зубики. Зубики ще не закриті, тому що довелося відрізувати її. Далі, уже нарешті готові кишені.
Ось вони, кишені готові, бічні шиті, середній зріз шитий, виточки шиті, тобто час поясу. Одне, що не зроблено, це не зроблено, тут я проклеювала трошечки далі зріз середній для більшого її стійкості утримання застібки. Все не відпрасовано, тому що я ще хочу зараз підкроїти пояс і все добре відпрасувати, доки є електроенергія. Тож, що тут цікавого? Отже, це мій примірочний пояс, ви вже його під час цього і не тільки цього відео, якщо дивилися інші мої швейні історії чи проекти, бачили. Це пояс, яким я роблю примірки поясних виробів від спідниці до штанів. Це пояс виключно для мене. Отже, що тут є? Він викроєний по, як бачите, він не є рівний, він викроєний ось так анатомічно. І для мене він найкращий. Отже, в мене тут позначена середній зріз спинки або задніх половинок. Ось, і прикладавши до нього, я можу робити примірку. Отже, після примірки я ось так з допомогою ниточок визначаю ширину, завершальну ширину пояса відповідно до цих штанів. Отже, це у мене ширина із припусками на обробку. І ось це також ширина, довжина, довжина пояса. Обманюю, довжина пояса. Із припусками на обрізку. Це вона буде з'єднування із поясом. Так, щоб було більш-менш видно. Ось ця мітка, це іде ось ця частина поясу, а це ще випуск. Ось, відповідно до цього я вирішила, що е, моя ширина поясу для цих штанів буде е, відповідати разом із зрізами на обробку ширині ось цього пояса для примірок. Тобто я по цьому поясу, відповідно до своїх е, міток, підкрою дві половинки поясу з основної тканини і одну із е, цих половинок продублюю, що є логічно. І для цієї тканини це практично життя необхідно, при тому, що вона, як на вигляд, не розтягується. Але те, що її переплетення нестабільне, вона може сунутись в різні сторони, тому продублювати важливо. Тож, розкрій, дублювання, В Т О, всього, що потрібно, і подальша робота з поясом.
Ну що, робота із штанами завершилась, і знаєте, це не був особливо такі, ну так, проблеми з пошиттям були завжди, коли ти будеш пробувати якусь нову технологію обробки, а, кишені, обробки застібки, які були цього разу, то це буде складно, досить таки складно. Але складність була не в пошитті, в тому вона була, щоб наважитись на це, в тому, щоб дійсно пройти цей шлях, не зупинитись на якійсь половинці його, на якійсь частині і все закинути, сказати: ні, мені це не потрібно. Працювати із собою потрібно, працювати із собою навіть в створенні одягу потрібно, вдосконалюватись не тільки в пошитті і конструюванні, але й вдосконалюватися в тому, хто ти, хто твоя особистість, намагатися створювати щось оригінальне, як ці штани. Це була одна така думка, ну якщо вже я тут, якщо вже я створюю щось супер оригінальне, то так, я створю його взагалі, я розріжу по бічних зрізах і побачу, як воно. Коли я їх розрізала, то я думала, це було практично на останній примірці, думаю, ну, розріжу, я бачила таке в інтернеті, от, там була фото Зендеї, це цікаво, як це вийде у мене, як я зреагую на це. Коли я зробила примірку, і це мені настільки підняло настрій, це воно було вау, це супер, це круто. Воно варте того, насправді. Тож я залишила ці розрізи, вони не заплановані, але вони приносять свій вид задоволення. Насправді, свій вид задоволення. Тож, і як ви бачите, це все, що було в цьому відео, дозволило почати працювати із жакетом. Я вже з ним працюю, це не готовий жакет, це одна із його примірок. Це навіть не жакет, це якийсь жакет-блуза, тому що, спойлер, підкладки не буде. І так, це також виклик, це також оригінальність. І показати вам, і щоб надихнути вас, виходьте з зони комфорту, пробуйте те, що вам здається супертригерним, шийте те, що вам здається супертригерним. Хто його знає, можливо, в цьому такому процесі ви натикнетесь на якусь таку жилу натхнення, жилу насолоди, щось таке особливе джерело, яке буде вас надихати, мотивувати далі, далі шити, працювати із одягом, насолоджуватись собою, своїм одягом, життям. Тож, буде продовження, як ви бачите, працюю над ним. Дякую всім, хто був зі мною. Бажаю всім всього найкращого. До зустрічі!